Приїхала я на свята до матері і зустріла свою стару подругу. Вона запросила мене до себе, щоб про життя поговорити і похвалитися, як вона живе. Світлану я знала змалку, як і її батьків, які все життя прожили в старій хаті, і таких ледерів ще треба було пошукати, які тільки й знали, що гульбанити. Не раз моя мама мої речі їй віддавала, бо вона була за мене менша і могла й торішнє носити. Саме тому зараз їй було важливо показати, як вона тепер живе. Скажу так, що я свої очі забула. Я вам кажу, бо ту бідноту, яку я пам'ятала в Світлани вдома, а ті відполіровані дубові меблі та блискучі стіни і сліпучі люстри. І все це в добротному двоповерховому будинку, обведеному високим мурованим парканом з воротами з нержавійки. Світлана була цілком задоволена моєю реакцією. Світлано, але твій чоловік молодець, що це все для тебе зробив, кажу я їй, бо вона мені перед тим сказала, що ніде не працює. Та що ти кажеш? Махнула рукою Світлана, та він без мене нічого не вартує, ні ложки на кухні не знайде, ні своїх шкарпеток в шафі. Та якби не я, то нічого б з цього не було. Це все під моїм керівництвом, бо ж якби не я, то він би й те робив, що штани протирав. Я розкрила рот від здивування, адже я не вважаю свого чоловіка ледарем, і ми обоє працюємо і нічого подібного не маємо. Про себе думала, що так виходить, що хто не мав в дитинстві нічого, потім отак видряпується в люди. Поки ми чаювали, то прийшов її чоловік, доволі непоганий на вигляд. Але Світлана одразу заакцентувала увагу на тому, що він вже лисіє, треба йому спеціально варити їсти, бо має слабку травну систему, та й взагалі клопоту більше, ніж від малої дитини. Я знітилася, бо такі подробиці не те, що чути не хочеться, але якось і неприємно, що то жінка про свого чоловіка каже. Ой, він у мене колись нічого до пуття робити не вмів, та й зараз теж не дуже вправний, але я все мушу керувати та контролювати. Вона розказувала і розказувала при чоловікові про нього, який він у неї був недолугий, але вона все змінила, бо жінка то шия, і куди вона поверне, туди й голова має повертатися. Чоловік мило усміхався і з усім погоджувався, ще й хвалив дружину, що вона у нього така хороша і як йому з нею пощастило. Я думала, що мене вже нічого не здивує, але Світлана приготувала мені наостанок новину, що не мала прозвучати в цих стінах, але вона мені голосно зашепотіла. А ще у мене є дуже гарний любчик. Мій нічого про нього не знає, бо скажу тобі відверто, що він такий собі чоловік, а от Мирончик – то моє щастя.
А ти не думаєш, що чоловік тебе покине, коли дізнається? Та де? У нас двоє дітей і все майно на мені, куди він дінеться? Він без мене просто пропаде. Дивися, я тобі фото покажу. Вона гортала фото в телефоні, де була вона і цей молодик, а я думала, що це якийсь поганий жарт. Невже від такого чоловіка, який тобі забезпечив комфорт, достаток, поважає тебе та цінує, і ти ще можеш отак гуляти? Йшла я додому після цих відвідин вся в воду опущена, бо той секрет був надто неприємним, щоб про нього комусь розказати, але й в душі його тримати не хотілося. Звичайно, що я через місяць-другий забуду про Світлану та її чоловіка, просто чому таким жінкам та так щастить? Чому вірні чоловіки не паруються з вірними жінками, а отакі, які хочуть гуляти, не міняються зі швидкістю світла? Підпишись, підтримай українськомовний контент.